Мені надзвичайно приємно бути в цьому залі і бачити стільки облич, які випромінюють оптимізм. Ви знаєте, коли я закінчував школу, а це ще були радянські часи, я вже перейшов в етап уже другої молодості, <laughs> да, то мені сказали: Сергію, ось твій шлях, ось завод або ось інститут, підеш на завод, станеш працівником і відпрацюєш до пенсії на цьому заводі, або підеш в інститут, станеш інженером і ось повернешся ось на цей самий завод і будеш інженером до пенсії відпрацюєш. І так це працювало 20 років тому. Людина, закінчивши школу, закінчивши вищий навчальний заклад, вона могла спроектувати своє майбутнє на все життя і знати, що тоді це здавалося, що це Радянський Союз це назавжди, що так воно буде. На сьогоднішній день те, що відбувається в світі і в Україні, ці тенденції відтворюються, тобто глобальні тенденції відтворюються, йде розукрупнення підприємств, ми більше не маємо великих підприємств по 50 тисяч осіб, вони розукрупнюються, йде перепрофілювання підприємств і дуже швидко розвиваються взагалі економічні відносини. Це все має безпосередній вплив на ринок праці. Уже немає робочих місць, де ти можеш прийти юним 17-річним хлопцем або дівчиною і знати, що ти тут відпрацюєш до пенсії. Інколи відкривається певний заклад, і вже через 3 місяці він банкрутує, і люди, які в ньому працювали, опиняються на вулиці і йдуть до Ярослава Миколайовича по допомогу у центр зайнятості. Це реалії нашого сьогоднішнього дня. І це реалії не лише України, це реалії усього європейського континенту. На нашому континенті, і так само, як це і глобальна тенденція, на інших континентах відбувається приблизно те саме. Звичайно, це виклик для будь-якого працівника, не лише для молодого працівника, але молодий працівник, людина, яка закінчує школу або вищий навчальний заклад, або середньоспеціально-технічний заклад, це для нього виклик, оскільки, вступаючи на ринок праці, не маючи за спиною лише теоретичні знання, дуже часто не маючи навичок, не маючи навіть м'яких, так сказати, soft skills, м'яких навичок, цій людині дуже важко знайти себе на ринку праці. Міжнародна організація праці, яка досліджує тенденції на ринку праці, говорить про те, що в деяких країнах йдеться про ціле втрачене покоління, коли молоді люди, отримавши навіть освіту, не можуть себе знайти на ринку праці. Вони продовжують жити з батьками, якби вони деактивуються, вони перетворюються в пасивних громадян, вони перестають шукати роботу, зневірившись у можливостях зайнятості для себе.
Звичайно, ті 17,4% молодіжного безробіття, який ми маємо в статистику по Україні за методологією МОП, це не 56% у бувшій Республіці Македонія, це не 52% в Іспанії, але це і не 7,4% в Австрії або 11% у Німеччині. Тобто, звичайно, в середньому у нас наша статистика безробіття, в середньому вона відповідає середньостатистичній в Європейському Союзі. І, звичайно, що ми відтворюємо тенденцію, яка є в Європейському Союзі, що молодіжне безробіття в 2-2,5 рази перевищує загальний показник по загальному населенню. В Україні це також так. Відтак постає питання, яким чином спрямувати державну політику, яким чином спрямувати зусилля суспільства для того, щоб допомогти молодим людям знайти себе <clears throat> в професійному житті. Оскільки статистика МОП говорить про те, що один рік, як молода людина після закінчення навчального закладу не знайшла собі роботи, вона має справляє негативний ефект на подальші 5 років її трудової кар'єри. І кожен наступний рік, коли людина молода не знайшла собі роботи, множить, якби призводить до зростання цього негативного впливу в геометричній прогресії. Ця людина втрачає навички, навіть ті, які в неї були. Ця людина зневірюється у своїх можливостях. Ця людина не знаходить, відповідно, роботу згідно своєму кваліфікаційному профілю. І в довгостроковій перспективі це безпосередньо впливає на її соціальне забезпечення, я вже маю на увазі пенсійне забезпечення. Що у цьому зв'язку потрібно було б робити і що робиться? Ярослав Миколайович сказав вам про те, що є активні програми на ринку праці, які, в принципі, спрямовані на всіх безробітних, на тих людей, які отримали статус безробітного. І, звичайно, що є ті засоби, які впливають безпосередньо, які спрямовані безпосередньо на молодь. І мені здається, що це дуже великий позитив, і навіть в Україні, не дивлячись на всі ті складнощі в економічній сфері, все-таки Україна продовжує впроваджувати активні заходи на ринку праці і виділяти на це відповідні кошти. Я хочу вам сказати, про це ми говорили щойно перед початком, що навіть оскільки йдеться про страхові кошти, тобто людина, яка як працівник зробила свої страхові внески в якості соціального страхування, і молода людина, яка щойно вийшла на ринок праці, ще не зробила жодного внеску, В Україні така молода людина все ж таки отримує таку допомогу. В країнах Європейського Союзу молода людина, яка не мала страхового стажу, такої допомоги не отримує. Наприклад, той же самий приклад Німеччини. Тобто я хочу підкреслити, що навіть у цих умовах Україна продовжує це робити. Тут уже говорилося про те, що є активні заходи, які передбачають, наприклад, компенсацію роботодавцеві соціального внеску за найманого молодого працівника. І це дуже важливо працювати з роботодавцями, оскільки саме вони формують замовлення на ринку праці. Саме вони говорять про те, які навички потрібні для ринку праці, для того, щоб задовольнити потреби <clears throat> в розвитку зростання економіки. Якщо ми подивимося на баланс попиту і пропозицій, то, звичайно, от як сьогодні говорив уже Ярослав Миколайович, що є великий попит на робітничі професії і є великий попит на IT. Але ж подивіться, що в нас відбувається з освітою. У нас система освіти, вона налаштована як конвеєр продукувати часто густо тих спеціалістів, які на ринку праці не можуть себе знайти апріорі, тому що немає на такі спеціальності попиту. І за нашою статистикою, близько 30% молодих людей, які отримали дуже гарний пластиковий диплом державного зразка, отримавши його тут, одразу ж перейшли до найближчого центру зайнятості і зареєструвалися як безробітні, оскільки таких навичок не потребує ринок праці. Це дуже важлива тема збалансування попиту і пропозицій.